Досі просякнуті цією російською пропагандою, навіть дозволяють собі на підпитку казати, що Путін прийде, тут порядок наведет. Яку ганебну роль в історії України зіграв цей телеканал? Свого часу вони вже двічі вибачалися, да, в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі чотирнадцятому році за це. Жодного разу не втрачав такої можливості подякувати їй за все, що вона зробила, тому що, хоча її там і називав наш найвеличніший президент доктор Смерть.
Гендиректора ОХМАТДИТу Володимира Жовніра відсторонили від виконання обов'язків до завершення перевірок щодо відновлення лікарні. Факти, пов'язані з відновленням будівель ОХМАТДИТу та діями благодійного фонду «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство», зараз вивчає Національна поліція. Зареєстроване відповідне кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Відомо, що міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко через інцидент з благодійними коштами ініціював перевірку комісії МОЗу. Про це міністр розповів в коментарі виданню ел бе ю ей. Віктор Ляшко каже, що МОЗ продовжує йти озвученим після першого скандалу навколо відбудови лікарні шляхом, завершують формувати повноцінну наглядову раду, яка буде контролювати процес. Я б хотіла, щоб ви відрефлексували щодо ОХМАТДИТу.
Ну, так сталося, що я останніми роками часто зустрічаю на центральних вулицях міста Києва під час там прогулянки з дітьми Уляну Супрун. І я не жодного разу не втрачав такої можливості подякувати їй за все, що вона зробила, тому що, хоча її там і називав наш найвеличніший президент доктор Смерть <laughs> Уляну Супрун, але ніхто з, ну, дійсно фахівців з міжнародним ім'ям не може спростувати її найсерйознішого впливу на реформу українського Міністерства охорони здоров'я. І це зайвий приклад того, як треба залучати замість зірок телеканалу один плюс один. Я дізнався, що цих шести особ, які входили в засновників цього фонду, троє мають відношення до телеканалу один плюс один. Ну, в нас немає, на жаль, там інституту, інституту репутації е, сьогодні, але свого, свого часу, я думаю, історія розставить крапки над «і», яку ганебну роль зіграв цей е, телеканал для того, щоб споплюжити свідомість українського населення своїми брехливими там розповідями про американські біолабораторії, про Порошенка вбив свого брата, про піввареника, про те, що мову на хліб не намажеш на цій Наталки Мосійчук, ну і решта там <clears throat> цих ганебних історій, пов'язаних з цим телеканалом. Ну, нагадаю, що ну, я так чи інакше мав до нього відношення. Мені свого часу навіть Коломойський пропонував очолити цей телеканал. <laughs> Я перелякався тоді <laughs> такого, такої пропозиції. Так от, З відповідних джерел я знаю, що свого часу утримання, ну, якраз на піку цієї, цієї компанії антиукраїнської напередодні останніх президентських парламентських виборів, вся діяльність цього холдингу обходилась Коломойському один мільйон на день. Тобто, відповідно, всі ці гроші були таким, так чи інакше витягнуті з українського бюджету, тому що ми ж знаємо, що цю, ці загальна сума цих звинувачень на адресу Коломойського, який проходить там по багатьох справах не тільки в С Ш А, а і в Британії, в Ізраїлі, на Кіпрі, в Швейцарії, загальна сума цих оборудок, які розглядають сьогодні сто слідчих в п'яти американських штатах, це чотириста сімдесят мільярдів доларів. Коли мені і коли я цю суму називаю, мені кажуть, та ні, ну ти помилився, це, мабуть, чотириста сімдесят мільйонів. Ні, це просто загальна сума всіх транзакцій, які вони використовували для того, щоб приховати е, сліди, замітати сліди, ну і зрештою фінансувати дев'яносто п'ятий квартал, оскільки ми знаємо, що один з офшорів саме Зеленського отримав з тих грошей, які були вкрадені в вкладників Приватбанку, скільки там сорок з половиною мільйонів доларів свого часу. Тобто історія розставить, я ж кажу, на певному етапі крапки над «і», яку ганебну роль в історії України зіграв цей телеканал. Свого часу вони вже двічі вибачалися, да, в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі чотирнадцятому році за це. Так от, як можна було допустити, що замість таких людей, як Уляна Супрун, припустимо, наглядову раду цього ОХМАДИТу, де, ну, в мене четверо дітей, і всі вони на тому чи іншому етапі свого життя були пацієнтами ОХМАДИТу, тому в мене теж болить серце за це. Так от, долучити зірок замість таких, як Уляна Супрун, спеціалістів з міжнародним ім'ям, залучати зірок такого ганебного телеканалу – це насправді величезна пляма на нашій репутації.
Ще одна важлива тема, без вашого коментаря тут важливо обійтися. дев'ятнадцятого серпня Верховна Рада повертається до роботи. Народні депутати мають розпочати засідання із розгляду правок до законопроекту про заборону діяльності Російської церкви в Україні. Про це повідомив п'ятий президент Петро Порошенко. Лідер Європейської солідарності наголосив на важливості документу, особливо в умовах повномасштабної війни.
Наша мета – припинити діяльність п'ятої колони Російської Федерації, негідників, які здають позиції наших військ, викривають і передають Росії патріотів, волонтерів, добровольців. Наша позиція в тому, щоб не можуть називати релігійні організації ті, хто відмовляється відпівати українських героїв, і робити інші речі, які точно співпадають з інтересами країни-агресора.
Ну, насправді, після закриття російських телеканалів ер пе це лишався найпотужнішим інструментом впливу на свідомість. Я сам неодноразово був свідком того, там приводив родичів тут, ну, в Костоправу під Києвом, бабуся, в якій там, ну, величезна черга, сидить людей до її чекають на її послуги, і тут заходить якийсь там місцевий батюшка і каже там: Марфа, ты же помнишь, завтра ты собираешь триста человек на крестный ход по Киеву, по, по, от Лавры начинаем такое-то время. В неї лунає там через інтернет, лунає оця радіостанція, ну, московська православна. Тобто, ну, повертаючись навіть до свого там, до своєї перекладацької юності в вісімдесятих роках, там в дев'яностих я стикався на Близькому Сході з представниками, ну, цього управління міжнародних зв'язків ер пе це, звідки і сам патріарх Кирил виходець.
Так.
І всі вони не приховували, що в них погони під, під піджаком. І сьогодні навіть там мої родичі, які живуть там в різних регіонах України, коли стикаються з людьми, які регулярно ходять до цих церков ер пе це і слухають їхні проповіді, то вони досі просякнуті цією російською пропагандою, навіть дозволяють собі на підпитку казати, що Путін прийде, тут порядок наведет. Тобто треба якомога скорше позбавити Росію цього найвпливовішого для них на сьогодні інструменту впливу на свідомість мільйонів українців.
Ще, пане Дмитре, от українські бренди, вони стають все більш впізнаваними в світі. Про це свідчать результати нового соціологічного опитування Brand Ukraine. Дослідження провели в травні двадцять четвертого року. Воно охопило сім країн світу: Великобританію, Іспанію, Німеччину, Польщу, Сполучені Штати Америки, Туреччину та Францію. Одним з найвідоміших українських брендів за кордоном став бренд «Рошен». На закордонних ринках є попит на продукцію Made in Ukraine. Основний стимул для іноземців купувати українські товари – це можливість підтримати Україну. сорок сім відсотків опитаних готові спробувати український товар, якщо побачать його в магазині. І я думаю, що це дійсно є чим нам пишатись.
Ну, абсолютно, не тільки іноземцям треба купувати, а українцям, тому що ми ж знаємо, що гроші, які заробляє корпорація «Рошен», потім конвертуються в величезні поставки критично необхідного обладнання. От нещодавно, мені здається, Софія Федина там рахувала, що кожний десятий сьогодні дрон, який потрапляє на фронт, це дрон, який походить через чи з фонду родини Порошенка, чи з справи громад. То якщо б не було б сьогодні такої потужної корпорації, то набагато важче нам було б, ну, закривати найнагальніші потреби сьогодні наших фронтовиків. Ну і взагалі-то мене завжди дивувало таке, знаєте, ставлення, коли люди обурювалися тим, що відкриваються нові магазини «Рошен» по Україні. Навпаки, навпаки, треба пишатися тим, що не якісь там, на жаль, закордонні, не будемо називати їх в вашому ефірі, які не припинили сьогодні співпрацю з Росією, продовжують постачати туди, туди продукцію. У нас Поширювали ці, досі поширюються ці думки, що начебто там Рошен досі працює в Росії, хоча їхні рахунки були ще в п'ятнадцятому році заблоковані і заарештовані. Але сьогодні, маючи можливість підтримати вітчизняного виробника, не можна нехтувати, тим більше, що ну, треба дійсно віддати належне фахівцям цієї корпорації. Так сталося, що ну, один з керівників цієї корпорації, пан Москаленко, був співробітником мого покійного батька ще там в сімдесятих, вісімдесятих роках. І я знаю, наскільки там дійсно фахові люди працюють. І це ж ми бачимо по результатах. На жаль, знову ж таки, коли там проводили свого часу там паралелі, казали, що ось дивіться, а дев'яносто п'ятий квартал така ж потужна імперія, але я ж, я, на жаль, знаю, за рахунок чого піднявся дев'яносто п'ятий квартал і хто саме привів їх на цю, на цей політичний олімп, коли покійний цей Глеб Павловський назвав мене свого часу там блокбастер-фюрером помаранчевої революції за проект «Веселі яйця», за операцію «Блокбастер», професор, операцію «Професор», то тоді він поставив наприкінці свого інтерв'ю питання, а чому ми нічого не робимо для захисту інтересів українських партій, російських партій тут в Україні, чому немає ніякого контрпропагандистського продукту.
Mm.
І як згадувала потім сама сама Оксана Марченко, тоді Медведчук запросив братів там Шефірів і самого Зеленського до себе в Пущу Озерну, і вони запустили тоді проект з такою промовистою назвою «Серпом по яйцям». Тобто в нас був «Веселі яйця», вони запустили «Серпом по яйцях», і якщо зараз ну, в, всі там сліди цього сайту їхнього вони знищили в інтернеті, але можна набрати в Ютубі і подивитися, що всі, всі ролики, які виходили напередодні тоді парламентської кампанії під ну, прапорами цього блоку «Не так», вони абсолютно співпадали з ідеологією цього політичного проекту, знову ж таки, тоді Медведчука, про те, що три сорта українців, що НАТО гірше, ніж Гестапо, що Україна потрібна Заходу тільки для звалища для ядерних відходів і таке інше.
Тобто, наскільки ми розуміємо, що Сили оборони зараз пошкодили ключовий міст в Курській області і вже сказали, що два мости. Таким чином, в оточенні знаходиться майже тисячі росіян і шістсот вісімдесят квадратних кілометрів території. Більш того, от ми з Вадимом, Вадимом Чернишем щойно говорили, що там знаходиться місто Курчатів, Курчатово. І це місто, місто, де знаходиться Курська атомна електростанція. І тому моє запитання буде наступне. Наскільки це, те, що ми о, в оточенні тримаємо в котлі фактично Курську атомну електростанцію, наскільки це може нам допомогти політично навіть?
Ну, от якраз та сама стратегічна невизначеність, да, ambiguity, як кажуть англійці, вона може тут бути нашою перевагою. Ми не визначаємо наших стратегічних намірів, що ми <laughs> вбачаємо за кінцеву ціль взагалі цієї операції, але саме той факт, що ми показали, що строчниками цими російськими неможливо охороняти таку величезну ділянку кордону.
Угу, угу, угу.
Тобто, нагадаю, від того пам'ятника «Три сестри», да, як так, так, така назва в нього, на кордоні, де Чернігівської області, так, де Брянської і Білорусі, відповідно, до лінії зіткнення чотириста з надлишком кілометрів. Для того, щоб надійно її захистити, росіянам треба тримати там, ну, принаймні, якщо врахувати один батальйон на чотири кілометри, сто бойових батальйонів. Не, не строковиків, відповідно, а сто батальйонів треба десь знайти для того, щоб надійно захистити цю територію. Тому от наші такі рейди, вони зрештою мають змусити росіян або проводити чергову хвилю мобілізації, або перекидати свої підрозділи бойові з півдня і з сходу. Тому це вже певна перевага. Стосовно цих мостів, які підривають, ну, на жаль, росіяни швидко зорієнтувалися, вже сьогодні навели там понтонний міст через цю річку, але будемо сподіватися, що наших ракет, нашого ракетного озброєння буде достатньо для того, щоб так само і понтонні мости знищувати, як ми знищили стаціонарний. Ну, а взагалі-то я підтримую ідею Гаррі Каспарова, який висловив він в інтерв'ю з Віталієм Портниковим, що треба розглядати в цьому взагалі перший етап деколонізації Росії, в тому сенсі, що треба повертати Московщину в її традиційні там кордони і давати можливість поневоленим народам звільнятися від російського ярма, від тієї страшної Російської імперії. Це ж, ну, взагалі-то абсолютно природний історичний процес, розвал, всі імперії, крім російської, розвалилися. І тут питання часу, скільки буде потрібно для того, щоб дійсно та сама там Якутія, Калмикія, Татарстан, Бурятія, Дагестан, Чечня отримали свою незалежність і, ну, таким чином повернула Росію з одного боку в її, ну, в Московщину, в її природні кордони, і з таким чином позбавила сотні поневолених народів цього, цього імперського цього ярма. Тому стратегічне завдання взагалі цього не нашого, не, не України, так скажемо, а цивілізованого людства звільнити від цього ярма поневолені народи. І, можливо, по таким кроком, до стратегічним кроком до цього буде створення відповідно такого, ну, умовно кажучи, руського Тайваня на територіях оцих областей, які будуть звільнені від кремлівської влади. Як треба мобілізувати ту російську сьогодні там, ну, розпорошену діаспору для цього, краще спитати того самого Каспарова, в якого, я розумію, є там певні плани. Я завжди згадую прецеденти, там скільки тридцятип'ятирічної майже давнини, ну та тридцятитрьохрічної давнини, коли розпадався Радянський Союз, і Захід був занепокоєним поширенням ядерної зброї. І тоді мої однокашники, випускники нашого військового інституту, на жаль, були задіяні в багатьох операціях по вербовці фізиків-ядерників з інституту Курчатова в відповідні проекти там і сирійські, і <clears throat> іранські, іракські, лівійські, пів, північно-корейські. І зрештою, ну, когось прийшлось там <laughs> фізично навіть знищувати, да, з цих фізичних фізиків, ядерників, і навіть моїх однокашників, які опинилися по той бік трави в дев'яносто першому році, як, зокрема, там онук члена Ц К, Ц К К П Р С на той час, там, головного редактора газети «Ізвєстія», такий Сергій Соколов, він мені вихвалявся, що каже, оце мені три, ще чотирьох від, ну, провідних співробітників Інституту Курчатова треба забронювати, вивезти їх до Лівії, і потім можна курити бамбук свою решту свого життя десь на, на Барбадосі. Ну, але так сталося, що Сергійко, да, опинився, <clears throat> як я вже сказав, по той бік трави, а решта тих фізиків-ядерників, які зрозуміли, що вони ризикують своїм життям, якщо будуть ну, погоджуватись на ті пропозиції, якими їх зваблювали ті самі іракські, іранські режими і чи Північна Корея, вони свого часу дуже комфортно перемістилися до Сполучених Штатів. І я вже наприкінці дев'яностих бачив родини цих фізиків-ядерників, з, знову ж таки, з Інституту Курчатова, які жили в дуже комфортних умовах в Сієтлі, в, в, в Нью-Йорку, в Вашингтоні. Ну, щоб ти розуміла, якась там дівчина, студентка коледжу, винаймала собі пентхаус в Сієтлі в найдорожчому районі, там напроти островів, де, де, де живе Білл Гейтс. Тобто можна уявити, якими сумами цих фізиків-ядерників свого часу зваблювали. І про це каже Каспаров, що треба цих там, ну, потенційних там півтора-два мільйона е, айтішників, там, інженерів, технологів намагатися витягнути їх з Росії для того, щоб з одного боку позбавити Путіна його такого інтелектуального потенціалу, а з іншого боку створювати е, прообраз такого Тайваню, який сьогодні забезпечує, як ми знаємо, мікрочіпами практично там <laughs> всю світову економіку. Тобто, ну, ось він пропонує е, такі варіанти. Я вважаю, що це дійсно дуже перспективна річ. Треба просто об'єднувати зусилля для того, щоб з одного боку розбурхувати ці протиріччя міжнаціональні, які є в путінській Росії. Ми ж бачимо, що цей котел, він рано чи, рано чи, рано чи пізно вибухне, тому що з такої я завжди дивувався, що там ще в ті вісімдесяті, дев'яності, там нульові роки, яка була ненависть у там самих, тих самих, там, так скажемо, корінних Московитів, да, москвичів по відношенню до вихідців з Кавказу, з Середньої Азії, як вживали вони абсолютно так, ну, як здрасте, дуже образливі вислови по відношенню до вихідців цих країн. Хоча ми там навчалися в нашій групі, були одночасно там і вірмени, і грузини, і азербайджанець, і дагестанець, але за очі їх називали такими брудними словами. І як досі ця держава, ця імперія може існувати при наявності таких внутрішніх серйозних протиріч. Тобто воно рано чи пізно має розірвати цю імперію, і наше завдання з усім цивілізованим людством, людством ці процеси максимально прискорити.